Вітаю, шановні глядачі! Зараз у нас буде таке питання, що заважає одружитися або вийти заміж. Так, ті, хто дивиться це відео, матимуть дружину дуже гарну, одружаться. І також е, здійсниться мрія, про яку мріють. Е, буде обрана людина, чоловік, дуже гарний чоловік. Так, це буде чоловік із е, дуже серйозні наміри. Він, він не просто говорить, він е, до, до слів додає своє діло. З минулого тягнеться дуже серйозні негативні впливи, вони більше впливали на думки, на те, що як е, більше схоже, що робили на самотність, дійсно, щоб людина ніколи не, навіть не мала думки, що треба е, створити родину. А у вас буде родина, це дуже добрі карти. І в голові зміниться все на краще. Ще й карта миру в центрі розкладу. Так, і обранець або обраниця ваша, вона м, е, принесе зовсім інший погляд на життя, покращить ваш стан. У вас може відкритися нова справа, власна справа, нові ідеї.
Оцей шлях самотності через, через зраду, через те, що ви були молоді і, напевно, потрапили в пастки. Ну, вас зраджували і друзі, і кохані, кохані люди. Так, ця ситуація змінюється повністю. Більше такої зради не повториться. Це ваш вибір, якщо ви е, відхилите свої страхи всліпу, дуже сміливо повірите цій людині і зробите цей крок, на вас чекає дійсно здійснення мрії, радість, е, щаслива родина. Ну і ті, хто з минуло, в минулому зруйнували, напевно, що ваше прагнення до щастя, до сімейного щастя, вони будуть дуже заздрити вам, бо у вас набагато, набагато краще стане. Ну, вони будуть заздрити більше не тому, що ви одружилися і раді у шлюбі або з дружиною, ви збагачені, у вас покращиться фінансовий стан. От цьому вони будуть дуже сильно заздрити. Як так вийшло, у вас не те, що просто покращиться, а грандіозно покращиться фінансовий стан. От, відкриється робота, багато а, прибутку. Така буде робота, і най... це власний, власна справа, і дуже е, багато роботи, і яка має сенс. Тобто ви знатимете, що це стільки я зроблю, і в мене дійсно буде прибуток. Чим більше я працюю, тим більше прибутку. Так. А вони будуть дивитися і думати, що вам це з неба впало. Ці люди з минулого. От. Навіть будуть намагатися якимсь чином ставити вам палки в колеса і щось, ну, це пересу, це будуть Розповсюджувати не, нехорошу якусь інформацію про вас, намагатися підлеститися до, ну, зустрітися, домовитися. І ще будуть просити гроші, щоб ви їм давали гроші, як пози, позики. Ні, оце взагалі не треба робити. Навіть якщо вони дуже сильно, а благать будуть дуже сильно, не варто цього робити. Це підступні якісь наміри. От. Це все негатив. Так, чи є ще хоч що-небудь, що може заважати одружитися чи вийти заміж? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Зараз у нас ранок і у нас енергія кави. Я закликаю духів кави. Допоможіть нам відкрити всі шляхи, розпочати нову сторінку життя щасливу і радісну. Прошу, допоможіть. От, були серйозні зруйну... з минулого, дивіться, колись давно все зруйнувалось. Це був дуже сильний стрес. І е, щоб знову відродитися, потрібно, щоб пройшов час, так, і потрібно, ну тут більше йде про те, що вам е, потрібно заземлитися, це впевнено стати на ноги і набратися сили. Для цього необхідно власну справу відкрити, щоб ви знали, що що б не сталося, з ким би ви не мали стосунки, одружувалися, виходили заміж, ви завжди впевнені, що ви самі себе можете забезпечити, у вас є своя власна справа, яка приносить гроші. Оце дуже важливо. І тоді, коли почнеться ваше відродження, ви наповнитеся енергією і красою, до речі.
Як наче знову готові до бою. Ну, настільки травми серйозні з минулого зроблені, що у вас сприйняття шлюбу, наче це був важкий бій, і треба перемогти. Ну, така підготовка. Розбите серце і, і серйозні якарі, травми. Це коли е, це ми питаємо те, що заважає. Це вам зайве. Це може бути важливими якимись, а, ну, як необхідний досвід, щоб розуміти, з ким ви живете, як себе поводити, що може статися. Але це дуже зайве для того, щоб знову відчути радість, розслабитись. А для цього треба звільнитися, розслабитися і зрозуміти, що це все було в минулому і зараз цього нема взагалі. А коли воно, не дай Боже, знову з вами відбудеться, хоча я бачу, такого тут немає більше, тоді вже знову в стан війни, в стан оборони, в стан е, постійного цього стану е, розбите серце, воно не має бути постійно, має загоїтися і далі жити. Це дуже е, боляче постійно перебувати в такому стані, а життя, воно має таке, воно плине і закінчується, і не варто через поганців, через людей, які навмисно зруйнували вам життя, продовжувати далі втрачати цей дорогоцінний час оцієї радісті життя. Знову закликаємо духів каву. Прошу відкрити нам, будь ласка, всі шляхи на щасливу жіночу долю, на щасливу чоловічу долю, щоб були обранці, вірні друзі по житті. Тут все буде добре. Дивіться, ті, хто зруйнували ваше життя, хто намагалися, втручалися і е, впливали, вони отримають Верховний суд за те, що було забрано стільки сили і енергії. Я хочу Забрати весь негатив. Так, це були люди, в яких там була людина, у якої були онуки, напевно. Або ця, до неї зверталися, як людина сили, вона мала похилий вік. Так, я оце все заперечую. Забираю всіх, хто намагався, втручався в ваше життя, заперечую. Зараз ми подивимось. Всіх, хто руйнував. Заперечую повністю весь негатив. Знімаю всі якорі, прив'язки, все, що призводить до сліз. Заперечую, знищу. Більше нема жодних причин для сліз, страждання і болю. Всі травми повертаю тому, хто зробив. Більше немає жодних якорів, що заважають одружитися. Заперечую. Заперечую, весь негатив забираю, заперечую. Відкриваю всі шляхи на нове життя, щасливу родину. Заперечую, заперечую. Більше немає порчі на самотність. Заперечую. Відкриваю всі дороги на одруження. Буде так. Заперечую. Виймаю із голови всі лихі події, всі думки, всю зневіру і повертаю тому, хто зробив. Це вони страждають, вони зневірені. Буде так. Перекриваю. Весь негатив вертається тому, хто зробив. Більше нема жодних перепон. Всі дороги на щасливу жіночу долю, на одруження, на шлюб відкриваю. Відвертаю ворога на віки вічні, і все лихе йому повертається. Звідки прийшло, туди і пішло. Висушую сльози, висушую всі емоції, більше не працюють прив'язки і порчі на самотність. Буде так. Анулірую повністю всю кладовицьку магію, церковну магію. Хто б що б не робив, все більше не працює. Анулірується повністю. Відкриваю шлях до надходу, приходу другої половини. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, духів кави закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи на одруження.
І на те, щоб вийти заміж, тому хто дивиться це відео, більше нема жодних перешкод, повністю відкривається шлях на кохання. Буде так, буде так, буде так. Та буде відкрита повністю вся дорога на щасливу жіночу долю і на одруження. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Так що приємної вам кави. Виймаємо весь негатив, наповнюємося силами, енергією, збагачуємося і все буде добре. Дякую за увагу.